І кажуть, що навіть сам Олександр Македонський після битв. Не забувайте перемішувати. Саме це основний секрет розсипчатості. Всім привіт! Мене звати Оля, і я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я пропоную приготувати смачний домашній плов. Ця страва має дуже довгу історію. Її почали готувати ще за часів давньої Персії, більше тисячі років тому назад. І кажуть, що навіть сам Олександр Македонський після битв полюбляв відновитися з тарілочкою ароматного плову. Звісно, з тих пір ця страва набула багато змін, і тим паче в кожній країні вона набула своїх локальних рис. В деяких країнах плов готують так, щоб він був дуже клейкий і їдять його прямо руками. Для нас більш розповсюджений варіант плову більш розсипчатого. І, мабуть, в кожної господині є свої секрети. Сьогоднішній рецепт дуже універсальний і він виходить завжди. Тому, якщо ви ніколи ще в житті не готували плову, спробуйте приготувати саме за цим рецептом, і я впевнена, що у вас все вийде. Але перед тим, як почати, я буду вдячна вашій вподобайці і підписці. Це дуже важливо для мене, підтримує і надихає. А тепер поїхали! І для сьогоднішньої страви нам знадобляться наступні інгредієнти. чотириста грамів м'яса. У мене це свинина, ошийок. Можна використовувати курку, індичку, яловичину, баранину, або можна зробити взагалі веганський варіант і використовувати гриби. Також знадобиться триста грамів рису. Краще за все використовувати довгозернистий рис. У мене це басматі. Дуже рекомендую або басматі, або жасмін. Вони розсипчасті, довгозерністі, швидко варяться і завжди виходять так, як треба. Також знадобиться дві цибулини, це приблизно сто п'ятдесят-двісті грам, і так само сто п'ятдесят-двісті грам моркви, один цілий часник, ціла головка, сімдесят мілілітрів рослинної олії, десять грамів вершкового масла, шістсот мілілітрів води, сіль та спеції за смаком. Зі спецій знадобиться кумін. Якщо не полюбляєте кумін, можна використовувати, наприклад, барбарис або навіть додати карі. Якщо не любите, я розумію, не всі, це такий доволі специфічний смак, тому можна взагалі не додавати. Для кольору я додам куркуму і ще чорний перчик. Як завжди, починаємо з підготовки інгредієнтів. М'ясо я наріжу на невеличкі кубики, приблизно три-чотири сантиметри.
Приблизно отакі кубики у вас мають вийти. Далі цибулю я нарізаю напівкільцями. Тепер треба натерти моркву на велику терку або порізати її дрібними кубиками, як зручніше. А взагалі, якщо ви полюбляєте смак моркви, то краще її порізати. Якщо вам не дуже подобається присмак такої вареної моркви, то краще натерти. З морквою я теж впоралась. Майже всі інгредієнти готові, залишається лише промити рис. Треба промити, поки вода з нього не буде прозора. Саме це основний секрет розсипчатості. Підготовчі роботи ми закінчили, тепер все це треба поєднати в смачний домашній плов. І спочатку на розігріту пательню я додаю сімдесят мілілітрів рослинного олії і десять грамів вершкового масла. Олія має гарно розігрітися, вершкове масло має розчинитись, розплавитись точніше. І в першу чергу я додаю м'ясо. Якщо ви готуєте веганський, то це будуть гриби. І м'ясо необхідно осмажити до золотистої скоринки. Це займе приблизно п'ять-сім хвилин, в залежності від типу м'яса, який ви використовуєте. Це краще за все робити на такому доволі великому вогні, але не забувайте перемішувати, щоб нічого не підгоріло. Тепер я додаю до обсмаженого м'яса цибулю і обсмажую їх разом, поки цибуля не стане такою карамельного кольору. Не забувайте перемішувати. І через дві хвилини я нарешті додаю сіль та спеції. А на таку кількість я додаю приблизно чайну ложку солі. Ви дивіться на свій смак. Пів чайної ложки куркуми і пів чайної ложки куміну, якщо ви додаєте. Якщо ви додаєте барбарис чи щось інше, теж дивіться за смаком. І чорний перчик також за смаком. Якщо ви полюбляєте гостре, можна додати більше або ще додати, наприклад, червоний гострий перець.
Все ретельно перемішую, так, щоб рівномірно розподілились спеції. Рівномірно розподіляю по пательні і зверху висипаю рис, і те, щоб він рівномірно був розподілений зверху. Нагадаю, що рис необхідно було промити. Я сподіваюся, ви не забули. Нагадаю ще раз, промити до прозорості. І на триста грамів рису я додам шістсот мілілітрів води. А, дивіться, це приблизно виглядатиме так, що рис буде покритий зверху приблизно на півтора-два сантиметри. І тепер я всередині пательні чи казана, в чому ви готуєте, роблю отак поглиблення і кладу туди цілу головку часнику. Часник, саме ціла головка, вона додасть і смаку, і аромату. Бо, як кажуть, плов без аромату – це просто е, рис з м'ясом. І тепер треба дочекатися, коли закипить вода. І як тільки вона закипить, я зроблю маленький вогонь і накрию кришкою. Перемішувати плов не потрібно, бо це вже буде не плов, а просто якась каша. І варити його треба стільки, скільки написано на пачці рису. Тобто, в залежності від того, який ви рис використовуєте, стільки треба буде варити плов. Цей рис треба варити п'ятнадцять хвилин, тож я зараз дочекаюсь, поки закипить, накрию кришкою і на маленькому вогні буду варити п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин, зазначених на пачці рису, пройшло. Я вимкнула плов, треба дати йому постояти ще буквально п'ять-сім хвилин. І після цього можна буде витягти цю головку часнику і смакувати. Кожного разу, коли готую такі ароматні страви, дуже жалкую, що досі нема технології, щоб передати аромат через камеру, бо пахне це неймовірно. Я прибираю оцю головку часнику, вона нам більше не потрібна. І е, за бажанням його можна перемішати або прямо так накладати. Як бачите, е, рис зберіг свою розсипчатість. І все, можна тепер їсти. Смачного!
Ось і все. Тепер ви знаєте, як приготувати плов у себе вдома. І можете смакувати його самостійно або в колі друзів чи сім'ї. Якщо готували за цим рецептом вперше, напишіть в коментарях, чи все у вас вийшло і чи все було зрозуміло. Ваш фідбек дуже важливий для мене. Також пишіть, чи сподобався вам цей рецепт і як ви готуєте плов у себе вдома. Бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим і цікавішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, якщо ще не поставили. І підпишіться на канал. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.